Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Вітаю підписників свого каналу, а також його гостей. І нагадаю, що на своєму каналі я розказую про своє хобі. Раніше воно було суто в'язальним, а зараз завдяки участі у спільниках, які проводять наші українські майстрині, я спектр свого хобі розширила. Отже, почну із виробів, які лежать зараз перед телефоном, а також у сьогоднішньому відео будуть іще підйомочки, які не стосуються в'язання. Отже, в мене є готова пара шкарпеток. Вона майже до, до, висохла повністю, майже, але ще я не зняла її із ем, блокаторів, тому що ще трішки-трішки відчувається вогкість. Це е, пара шкарпеточок, ну, вже зв'язана суто у грудні місяці, і зв'язана вона у спільнику ем, «Різдвяні зустрічі», або інша назва цього спільника «Від Миколая до Василя», який організувала і проводить пані Олена Буганова, її канал Elena BugaNova handmade. Посилання на канал пані Олени, на всі її реквізити соціальних мереж, а також на учасниць цього спільника будуть у моєму інфобоксі або у першому коментарі. Отже, я, вступаючи в цей спільник, анонсувала, що буду приймати участь у першій номінації. Перша номінація називається «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Передбачається, що у цьому, у цій номінації в'яжуться речі на благодійність або на подарунки іншим. Я в'яжу на благодійність, і сьогодні я вам покажу, які у мене на сьогоднішній день є готові роботи. Отже, пара шкарпеточок і є е, от таких от чотири совеняти або пугача.
Почну зі шкарпеточок. Я їх ще не важила, не робила, не робила замірів, коли вони вже висохнуть повністю, я зроблю за цей період, ну, після цього заміри і підпишу у відео і інфобоксі, які ж у мене вийдуть, скажімо так, фінальні цифри. Я орієнтувалася на розмір величенький сорок чотири сорок п'ять, в'язала спицями номер два з половиною на п'ятдесяти шести петлях. У, по ступні у мене було п'ятдесят шість рядів, п'яточка бумеранг без клину підйома із двома цільними повноцінними колами, рядами прив'язування, десять рядочків халявки і п'ятдесят рядочків резиночки. В'язання я проводила від пальчиків. Що цікавенького в цих шкарпеточках? Значить, в цих шкарпеточках я, як і анонсувала в попередньому відео, я застосувала такий прийом. Я по верхній частині вив'язувала резиночку з двох виворотніх однієї лицьової. І тут, де в мене йшов хелікс, отут так пістрявенько вкладалася ниточка. Верхню частину халявку і резиночку я тут в'язала двома видами резиночки. Це так, як і попередню пару, як пані Ірина Кофесова розповідала, що тут по верхній частині йшла одна резиночка нерегулярна, а по задній частині резиночка один на один. І вийшла в мене ось така от пара. Зараз покажу, із якої ниточки я її в'язала. Так, так, дарма я відсунула. Для показування краще мати ось так. Розкладати ось таким от чином. Так, було у мене наступні ниточки по порядку. Значить, починала я шкарпеточку із ниточки секційного фарбування і до неї додавала отакий от чорно-темно-синій тоненький підмот тисяча п'ятсот метрів напівмериноса, чи е, ортензія, чи е, гарда, чи Австралія, десь такого плану. Тугенька, блискуча скруточка ниточки. Оцю е, ниточку секційного фарбування, де тут темно-синій, такий блакитно-сірий і фуксієвий, я вив'язала її в нуль. Залишилося тільки тоненький підмот. Потім, коли я вив'язала зону прибавок, я почала в'язати хеліксом, використовуючи ось таку от стокову класичну шкарпеткову темну-синю із підмотом от такої от ниточки. Артикул Паола, тисяча п'ятсот метрів. Вона трішечки така неначе в пропитці, не блискуча в неї скруточка і схожа на кешфайв. Коли я вив'язала повністю секційну ниточку, замість неї я підключила ось таку от ниточку. Ну, я б сказала, що вона е, ягідного морозива чи ягідного суфле, от такого от плану. І до неї от такого бурякового кольору йшов у мене підмот, він теж не блискученький, а здається, це навіть і кешфайв, якщо я не помиляюсь. І ось з цієї зони він пішов в зони хелікс, і далі, далі вже п'яточку і халявку я в'язала от такою от ниточку, як ягідний морозиво чи ягідне суфле. І верхню частину шкарпеточки, зону резиночки я в'язала із ниточки Diva Stretch кольору джинс і додавала до неї підмот от такого мохеру. Тут у мене ще навіть ниточка є. Ой, ниточка, папірець є. Не ниточка, папірець. Я навіть скажу, що це артикул кейк, сіт твіт, тринадцять відсотків кідмохеру, тринадцять відсотків мериносу, дев'ять відсотків котону і решта е, синтетичні компоненти дев'ятсот метрів у ста грамах, темно-синій колір. Ось такі от ниточки у мене використані для створення цієї пари шкарпеток. В'язала я їх спицями номер два з половиною. Так, цих совенят в'язала із двох ниточок. Ну, це якби проба. Колись бачила у Пінтересті неодноразово, там різні варіанти, і вирішила я попробувати. Значить, оцих двох я в'язала з стовідсоткової бавовни, здається, триста п'ятдесят метрів, ниточка секційного фарбування, ця трошечки довша, ця трошечки коротенька, а ці із товстенької такої напіввовни сірого кольору. Її було небагато, і в мене вийшли такі от, вони майже кульками. Так, це чотири совенятки підуть у доповнення до цих от пташечок, яких я показувала у спільнику вернісаж осінніх барв. Це піде в посилочку для діток онкоцентру. Так, і тепер покажу, що зараз в'яжу. В'яжу наступну пару, яку я почала у спільнику «Шалений тиждень стартів». Ну, я і цю пару почала в шаленому тижні стартів, і цю я пару почала в тижні шалених стартів, але зосередилась на тій тоншій ниточці, тому що ось ця ниточка, оця, я коли показувала у стартовому відео її, я казала, що вона мені видається товщою. Вона так і є, видається товщою.
І ось мої п'ятдесят шість стандартних петельок на спицях номер два з половиною, з отаким от тонюсіньким підмотом дві триста чи дві шістсот. До цієї ниточки в мене виходить така шкарпеточка на широку, широку, широку ногу. Красиво влягається тут ниточка, тут коротенькі секції таких різних відтінків, і в'яжеться у мене друга шкарпеточка. Так, покажу свої закупочки, тому що коли я домальовувала картину, що мені прислала донька, в мене, в мене вийшло так, що в мене купа е, акрилових фарб, які початі. І оскільки дончині фарби засохли вже на вухналі, я вирішила, що маю я їх використати на якусь, скажімо, роботу, на чисте полотно в тих, з тим сюжетом, який мені захочеться. Отже, я купила ось таку от невелику заготовочку в магазині «Голка», виробник цього ну, полотна для картин, ідейка двадцять на тридцять. Ну і щоб не купляти одне полотно, я побачила, що в них є такий от вдівач у нитки в голку, нитковтягувач. І в них там була акція, купила. І вирішила купити у них такий от моточок Alize Superwash Artisan. Цікаво було мені, тому що там поряд стояли кольори, верніше, ну, моточки позиціонувалися як різні. Один як артишок, а інший, здається, як горіх. От мені стало цікаво, чи м, які ж відтінки, настільки вони відрізняються. Ну, а вийшло так, що мені <laughs> при замовленні різних кольорів, ну так як вони позиціонували на фото різні, прислали один і той же колір. І у мене виявилося, що кольор вісімсот сімдесят три, два однакових моточки. Ну, я зовсім не засмучуюся, <laughs> заради Бога. Буде в мене більше ниточки одного кольору на в'язання шкарпеточок. Отже, на сьогоднішній день по в'язанню все. Але я пропоную подивитися е, кілька підзйомочок, е, як я е, наношу лак на свої картини, щоб їх фіналізувати. Так, вийшло так, що один шар у мене там десь третину баночки я витратила на три великих картинки, картини розміром сорок на п'ятдесят. І, скажімо так, кулінарного плану, кулінарного плану сюжетик. Значить, кому цікавий буде рецепт пряного кексика, може, зможете його подивитися у, у в інфобоксі. Маю сказати, що донька в мене полюбляє такі вироби, і цього року вона не стала чекати Різдва, щось їй так захотілося раніше, і спитала мене, чи зможу я спекти їй таке діло. Ну, звичайно, що зможу, тому я все це зробила, відправила, і я сподіваюся, що вони вже його <laughs> і доїдають. Можливо, і вам теж прийдеться до смаку рецепт мого пряного кекса. Дякую всім на, за перегляд, за вподобайки, коментарі. Прошу вкотре майстринь, котрі приймають участь у в'язальному волонтерстві, підтримати моє прохання використанням хештегу «Спільна справа», адже ми дійсно робимо спільну справу для всіх українців і таким чином демонструємо моральну і, і матеріальну підтримку наших захисників і демонструємо нашу єдність. Усім гарного дня, стійкості, впевненості у собі, гарного настрою і до наступних зустрічей!